Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами почнемо день з веселої руханки, щоб гарненько розім'ятись, підняти настрій і зарядитися енергією на цілий день. Ми будемо робити різні вправи, тож готуйтеся рухатися, стрибати та розважатися разом. Готові? Тоді починаємо.
Добрий ранок, любі діти! Раді ми вас тут зустріти. Всім здоров'ячка бажаєм, на зарядку закликаєм. Щоб нам ніжки розім'яти, будем дружно крокувати. На носочки тепер станем і до сонечка дістанем. Ну а зараз, любі дітки, час побігати вам швидко. Вперед ручки виставляйте і колонами ставайте. Всі рівнесенько шикуйтесь, вправи виконать готуйтесь. Спершу шию розімнемо, в різні боки повернемо. Під чіткі музичні звуки будем розминати руки.
А тепер кожна дитинка зможе розім'яти спинку. Покажіть мені, малята, як навчились присідати. А тепер, мої хороші, пострибати всіх вас прошу. Знов крокуйте, не лініться і до мене посміхніться. Вниз повітря набирайте, руки вгору підіймайте. Закінчилася зарядка. Час у групу йти маляткам.
Молодці, дітки! Ви чудово впоралися і тепер сповнені енергії. Сподіваюся, вам сподобалося рухатися та заряджатися разом. Запам'ятайте, руханка допомагає бути сильними, здоровими та веселими. Дякую вам за гарну роботу і до нових зустрічей!